Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом шоколадного хлібчика з фундуком. Готується легко просто, тож я беруся до роботи. Всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно борошно, беремо 200 грам. Борошно пересипаємо в мисочку і сюди зараз будемо додавати інші інгредієнти. Їх у нас небагато, тому продовжуємо готувати. Додаємо фундук, фундука додаємо 100 грам, плюс-мінус, можна більше, можна менше. Сюди ж з вами додаємо 30 грам какао. І сюди ж з вами додаємо шоколадне молочко. Друзі, якщо не маєте шоколадного молока, не проблема, додаємо звичайне молоко. І потрібно це все ретельно перемішати, замішати таке тісто. Ось і все, більше ніяких інгредієнтів додавати не будемо, ні олії, ні масла, не додаємо ні розпушувач, ні соду. Все гарненько перемішуємо, до речі, плюс-мінус, може в когось піде і більше борошна, подивиться. Має бути така структура, як я кажу, що можна було з нього щось зліпити. Тепер беру пергамент і формуємо такий батон, ковбаску, хто як називає. Ось зараз гарненько сформуємо такий невеличкий батончик. Бачите, структура тіста така, як то каже, що можна було з неї щось зліпити. Любу форму, яка вам подобається. Наш хлібчик переносимо у форму, випікаємо при 180 градусів 40-45 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Рекомендую розігріти перед тим духовку. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Дякую всім вам за вашу підтримку. Ось таку смакоту красоту ми з вами спекли. Зараз будемо смакувати. Він, звичайно, ще гарячий, рекомендовано, що він остиг, але мені не терпиться спробувати, тож зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного, ще хочу сказати один момент. До цього рецепту я не додавала цукру, тому цукор додаємо за смаком на тому етапі, коли додали фундук, какао, тоді додавайте і цукор. Наш хлібчик, звичайно, ще гарячий, як ви можете побачити на відео, він ще парує, але нічого страшного. Скоринку він має хрустку, обожнюю хрустку скоринку, це дуже-дуже смачно. Всередині він м'ягесенький, зараз будемо смакувати. Подивіться, як гарно виглядають горішки. Друзі, що хочу вам сказати про цей рецепт. Я його печу не вперше, тож можу сміло вам порекомендувати. Спробуйте, приготуйте. Нічого складного, готується дуже легко, простий в інгредієнтах, як ви побачили, нічого складного, надзвичайно легкий рецепт і дуже-дуже смачний. Подобається і малим, і великим, тож готуйте та смакуйте, і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Готуйте та смакуйте, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, всім всього самого найкращого, міцного здоров'я. Всім па-па-па-па.